Весна довго пручалася і перемогла. Зацвіли дерева, як і завжди. На Великдень боротьба за церкву. Монастир вже давно замовк. Взялися за сільську і почали знімати дзвони. Всього тридцять троє людей попало на Соловки, і церкву добровільно самоліквідовано. З боязні, щоб не спізнитися в сівбі, почали сіяти в грязюку. Привезли з центру овес, ячмінь. І треба було з ним возитися, гуторять дядьки. То відвозять, то привозять. Трактори пороли мокру скибу. Зерно дали у гливку землю і приволочили. Скиба злилася і, як пригріло сонце, повіяв сухий східний вітер. Затверділа, стала репатись. Ярина ледве вибилася з землі і пожовкла. З центру нове начальство, матюки та зміна директора. Знищені поля наново переорюють і наново засівають. Не хватило чим по-друге досіяти. А що засіяли, вже було спізнене. Зійшли по полях буйбур'яни, зерно перемішане. Овес зеленяк, овес скорода, ячмінь гранчак, ячмінь плескач – усе зараз. Сіяли. Що таки виросте? І щось виросло. Це було в останньому році п'ятирічки. Літо минало, країна нічого не думала, нічого не знала, крім думи про хліб. Хліб, хліб і хліб. Україна вкрита бур'янами. З Москви б'ють тривогу. Украина позорно отстает. Партия и вся страна ждут от Украины полного выполнения плана хлебозаготовок. Кулакам и их пособникам надо применять самые жестокие меры воздействия. Чекай, чекай того плану, говорять голодні обідрані кулаки. Ми знов винні? Винні, що в грязюку сіяли? Винні, що зерно змішане? Винні, що спізнилися? Ми винні? Але чекай, коли знайдемо того винного, знайдемо і примінимо міри.
Сади обнесли ще за літо. Невже нема осини, нема запахів горілого бараболиння, нема шелесту кукурудзяного листу і розцілованих барвистих яблунь? Село. Колгосп згортається, гнеться до землі. Село ціпить зуби і нащетинюється. Ночами по полях тіні. Це лущать ліпші колоски і несуть додому. Малі діти годують батьків. Годують краденим. Годують з дня на день, не знаючи, що буде завтра. Для збору бур'янів кинуто цілий народ. Військо, пресу, письменників і вчених. Над зігнутим, голодним людом при праці вдень і вночі стоять озброєні вартові. З кістлявих мужицьких рук занедбаної землі виривається зі скреготом зубів кусень хліба. Все життя велике й барвисте під знаком хліба. Молотили, віяли, сортували, зерно збирали, а послід поділили між танцюючими. Зерно тим часом сипали у монастирській церкві. Настала зима. У Корнія вигасає домашнє багаття. Зостаннє тепло кипучого родинного життя випаровується на очах. Марія більше хворіє, ніж ходить. Літо і сонце тримали її на ногах. Поля були доведені до пуття, але не встиг Корній сховати своєї праці, як наїхали хижаки і вирвали йому її з рук. Забрали хліб, лишили йому дещо посліду і овочів. Тримав ще також сухоребру коняку і старого сірка. Вечір. У печі горить вогонь, і його сяйво освічує хату. На дворі мете снігом, виє хуртовина, квилить у комині. Марія лежить на постелі, а Корній вештається по хаті. Десь скоро Різдво, Корнію, каже вона. Десь на цьому тижні. А як там ще з послідом? Ще на дві неділі хватить. А що ж далі? Чомусь і надія не приходить. Послабла чи що? А як то та її дитинка? Коли б хоч воно пережило.
Мовчать. В печі тріщить огонь, по брудних стінах мигає неспокійне сяйво. Вікна замуровані ласицями. Тієї саме ночі в монастирській брамі стояв вартовий з ручним скорострілом. У церкві зсипані скарби, і їх треба охороняти. Навколо віковічні мури. На них помини татарських часів, на них мох і кущі акації. Кілька століть з татарських діб стояли зайвим спогадом, а тепер старі знову в пригоді. У монастирській дзвіниці з'явилася брама і замки. Щовечора важно й дбайливо замикали і ставили варту. Шумлять старі смереки, свище вітер у вітах каштанів. Церква понуро стоїть, обсипана снігом. Вікна загратовані товстючими чавунними гратами. За ними колись тендітне світло свічок жевріло. З-за них проривався назовні тихий, лагідний спів. Перед темними візантійськими обліками кволіють сяйва лампадок. Тепер там хліб. За горбечими стінами, за чавунними гратами. Зникли запахи воску і ладану. Тепер тут запахи цвілої пшениці. На вчовганих віками кам'янілих плитах хлібова піраміда. У понурих стінах хитаються далекі шепоти молитов. Чорні постаті виходять, стають навколо і співають. І хлібова піраміда ворушиться. Зерна пшениці поволі точаться, мов сльози, застиглі, бурштинові. На них виблискує прилиплий промінь сонця, червить, зелінка й густа блакить. Ввічливо посміхаються старі пророки. У їх міцних жилавих руках каламарі й крилаті пера. Вонми, людино, не єдиним хлібом живем, живою будеш. Пастир великої отари, вівця і вовк, лев і голуб, сонце і повна посвятна радість – додаток хліба. Нині пророче перо мочається у людську кров і на скрижалях доби виписує одне слово – хліб. Зійдіть зі стін, великі пророки, станьте на захід сонця, здійміте погляд наш удалечінь і світові речіть: смерть тобі, світе старий.
Люди слухають, зітхають, плачуть. Не плачте, матері і діви, ще не прийшов останній, той великий час, коли серця ваші очистяться від безнадійності, зневір'я. Сили і любові вам треба. Вірте у вашу силу і вашу любов. Гинуть матері, зникають з лиця землі щирі, добрі жінки, які родилися і внесли в життя щастя, радість, несли працю і несли сміх молодий. Гинуть діти сонця і великої нашої землі. Ви жили в цьому краю, бачили його широкі простори, бачили небо, налите теплом, налите барвами, яких ніде більше нема. Ви ступали по наших дорогах, наших стежках. Кажу вам велику правду, немає кращих стежок і ні доріг веселіших від наших, від тих, які щодня і щоранку потирали підошви ваших ніг. О матері, і ви, дівчата, і ви, мужі, ви, що виросли серед безкраїх ланів, залитих морем хліба, залитих піснею і залитих потом. Кажу вам велику правду. Повстаньте і повірите в себе, повірите в нашу силу, у вашу землю. Душі ваші сплять, думи повільні і не хочуть напружитися. Страшні дні надходять, і нема милостині ні левові, ні голубові. Ви, діти садів квітучих і лунких гаїв, чому зітхаєте і звертаєте ваш погляд до неба? Не вірте, звідти не впаде огонь і не спалить її, землю осквернену. Бог не на те її творив, щоб палити. Зверніте очі ваші на вас самих. Бог любить тих, хто бачить в собі частину Його самого, Його безсмертного, Його розумного і Його всемогучого. Яке маєте право ви, діти найкращої з країн, не чути себе такими?